Хом'яки – це маленькі, цікаві, домашні пухнасті тваринки, які люблять гратися в колесі і їсти насіння. Вони мають великі пухнасті щічки, в яких можуть зберігати їжу. Це цікаві тваринки для спостереження і догляду. Хом'яки – це дуже цікаві створіння. Вони можуть мати різні кольори шерсті – від білого і коричневого до сірого і навіть чорного. Хом'яки дуже смішні, коли набивають свої щоки їжею і виглядають так, ніби мають забагато попкорну. Ці маленькі друзі люблять спати в своїх норах, які вони самі роблять, користуючись своїми гострими зубами. А ще хом'яки дуже люблять водичку. Вони часто миють свої обличчя та лапки, намагаючись бути завжди чистими. Звідси можна зробити висновок, що хом'яки – це не лише чудові домашні тварини, а й цікаві спостерігачі природи. Вони мають унікальні звички, які роблять їх такими привабливими для дітей та дорослих. Будучи активними та цікавими, хом'яки дарують своїм господарям багато радості та розваги. Хом'яки – це не лише смішні й милі тваринки, вони також мають цікаві звички. Наприклад, вони збирають різні матеріали, такі як папір або м'яку шерсть, щоб побудувати собі гніздечко. Також ці тваринки дуже розумні, вони швидко навчаються розпізнавати свого господаря і навіть реагують на його голос. А ще вони можуть вести нічний спосіб життя, коли активізуються та граються у колесі саме вночі. Улюбленців гризунів часто обирають для дітей, тому що вони можуть впоратися з доглядом за ними. Хом'яки не вимагають вигулу, і при цьому вони дуже гарні та кумедні.